Угу. І ще один набір суші паличок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять наборів. Мені здається, вони прям ідентичні до тих, що ми знаходили, але упакування тут трішки інакше. Ці підуть на продаж. Ті я залишив собі. Набір з п'яти пар вистачить з головою. Ну, типу, у нас стільки гостей немає, щоб більше мати паличок. Тому добре, зарахуємо сто гривень і відкриємо наступну. Так, давайте ось цю, і в нас залишиться оця і оця. Так. Знайома коробка. Так. А ну, хто уважний? Хто дивився попередній випуск? Якщо дивилися, напишіть, що в цій коробочці. До речі, хочу зазначити, що ця коробочка ціла. Ціла. Боже, як пахне. У нас тут дерев'яний пазл, ось такий. І у нас тут ось такий брелочок. Так, і плюс до цього всього ще є постер. Я не пам'ятаю, яка там була картинка, така, не така. Не знаю, чесно, не пам'ятаю, що у нас було там. Тут же, по-моєму, якісь планети. Так, плюсик. Сюди, сюди. За дерев'яні пазли я даю двісті гривень. Ну, тому що дерево, як мінімум, дорожче, ніж ці. Розмір А три. Так, відкладаємо. Так, меншу і більшу. Поїхали. Ось так. Бо все я ріжу сьогодні. Так, що в нас тут? У нас тут братан до ковбоя. Схоже, качка. Але щось тут багато всього, щось вона більша. Так. О, тут оця штука відклеїлася. Липка. Так, оця штука липка. Так, далі у нас тут така сама гвинтівка. Так, у нас тут цепочка і окуляри. Це що таке? Це щось, щось мусор якийсь. Так, це туди. Так, далі. А, качечка, мені здається, вона за розміром більша. Да. А, тут вона з отвором, тут отвору немає.